Привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні я буду підніматися на цю гору. Хочу вам показати, що там цікавого. Я ще там не була. Ось цими сходами я буду підійматися. Щось цікаве буду показувати. Не знаю, куди йду. Зараз все побачу. Поки що не знаю. Трошки піднялася і якась дорога уже не вверх, а прямо. Пройдусь, подивлюсь. Просто тут ось покажу вам пляж Паньєнте, на якому я відпочиваю звідси. Ось така краса. Ось. Всі хмарочоси видно. Сьогодні гарна погода. Листопад, але двадцять градусів тепла. І сьогодні вітер такий теплий. Дуже гарно. І ще прекрасний вид, море. Навіть купаються сьогодні. Боже, як красиво. Все набережно видно. Так, я, виявляється, не туди пішла. Тільки що мені е, пояснили іспанці. Добре, що знають англійську. Мужчина мені пояснив. Трошечки я звернула направо, наліво, а потрібно було йти прямо, а там уже буде ще якась дорога і сходи вже наверх. Буду показувати вам все цікаве. Тут живуть люди. Ось так дорога йде такими гвинтами такими. Тепер я йду сходами. Ну, важко, <laughs> далеко, але в мене є мета дойти до самого верху. Ще одну висоту подолано. Ось тут такий вид. Зараз спробую підійти ближче, бо тут загороджено. Щось подивлюся.
Ось так. Боже, який вид, це ж така краса. Подивіться, видно пляж. Звідси Паньєнте, але який краєвид. І тут на горі живуть люди. Знову зупинка, подивіться, яка краса. Ну, це прекрасно. Вода яка голуба. Боже, як красиво. Мені здається, що я десь уже в небі. Ну, ще трошечки, здається. І я вже буду на горі. Я прийшла. Боже, як тут гарно. Ось острів Бенідорм видно. А я дуже боюсь висоти, дуже. Але я подивлюсь трошки вниз. Ну, страшно, якщо чесно. Дуже високо, але гарно. І все місто Бенідорм. Я прийшла. Це моя маленька перемога, тому що сюди дуже високо. Я на самій вершині. Дивіться, це так високо, це так красиво. Неймовірно. Чайка така велика. Може, я зараз з нею сфотографуюсь? Не знаю. Спускаюсь уже вниз. Ну, вниз, звичайно, легше. Буду ще показувати вам красу. Тут такі всюди скали.
Подивіться, це ж дуже гарно. Тут ще якийсь спуск є, подивлюся, куди він веде. Тут такі запахи, таке повітря. Це, мабуть, чиясь вілла. Ось тут би жити. Звідси, звичайно, важко добиратися до міста, але ж там є дорога і машини їздять теж по колу. Але яка краса, подивіться, яке місце, який тут вид. І ось острів Бенідорм. Там займаються підводним плаванням. Це дикий острів. Туди можна добратися човном і провести там весь день, якщо вам подобається пірнати під воду. Я не любитель, я боюся. Спускаюсь. Ще маленька зупиночка. Вниз я вирішила спуститись дорогою. Не сходами, а дорогою. І цими сходами підіймалася. Так важче набагато між тими вулицями, вілами, серед тих будинків було важко підніматися. Спускаюсь дорогою, тут ніби ближче. Але нічого, я люблю подивитися. Ось на цій горі я сьогодні була, на самій вершині. Я дуже задоволена. Ось цими сходами я починала підійматися, а можна було йти дорогою, але цікаво було все подивитися. Я дуже задоволена. Можна було йти серпантином цією дорогою, яка весь час іде серпантином до самої гори. Ну, спускатися набагато легше. Я вже і спустилась. Уже пляж Паньєнте, на якому відпочиваю я. Тут є сквер. Маленький, дуже-дуже такий симпатичний. Зараз я туди теж зайду, прогуляюсь і тоді вже піду додому. Ось такий сквер біля самого пляжу. Тут завжди є тіньок, можна посидіти, відпочити.